У перших десятиріччях двадцятого століття на оперних сценах світу царювали чоловіки – Баттістіні, Карузо, Тіта Руфо, Шаляпін. І лише одна жінка спромоглася сягнути їхніх висот і стати врівень з ними. Це була Соломія Крушельницька. Творчість Соломії Крушельницької справила величезний вплив на розвиток вокального мистецтва в усьому світі, а її ім'я золотими літерами вписане в історію світової опери. Народилася Соломія Амвросіївна Крушельницька двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинці Бучанського повіту на Поділлі, а виростала в селі Біла поблизу Тернополя, куди невдовзі переїхали батьки. Закінчивши Львівську консерваторію, вона опинилася в Італії, де навчалася у відомої співачки і педагога Фаусти Креспі. Потім приїхала до Мілана вдосконалювати техніку співу.
Після успішних виступів в Італії Соломія співає у Львові, Варшаві, Петербурзі, Одесі, Парижі, а потім знову в Італії. Найкращі театри цієї співучої країни пропонують їй свої сцени, і вона тріумфує в Римі й Мілані, Трієсті й Флоренції, Неаполі й Кремоні, Турині та багатьох інших містах. Усебічно обдарована і освічена, сповнена високого артистичного чуття і шляхетності, Соломія Крушельницька розмовляла і співала українською, польською, російською, італійською, іспанською, французькою, німецькою та англійською мовами. Блискучий музикант з гостро розвинутим критичним почуттям, вона прекрасно грала на фортепіано і сама вивчала партитури та ролі, не зверталася по допомогу до фахівців. Соломія Крушельницька була першою пропагандисткою в Європі, Африці й Америці українських народних пісень, творів вітчизняних композиторів. Ні слава, ні тріумф ніколи не заважали їй підтримувати тісні зв'язки зі своєю батьківщиною, рідним народом. Щороку вона приїжджає до Галичини, де обов'язково виступає з концертами у великих і малих містах та селах. У листопаді тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Крушельницька виступала перед родиною російського царя Миколи Другого. Завершила виступ виконанням українських народних пісень. На запитання імператора, якою мовою вона співала, з гідністю відповіла: «Це пісні мого народу, українського народу».
У тисяча дев'ятсот десятому році Соломія вийшла заміж за адвоката, мера тосканського міста В'яреджо Чезаре Річчоні та переїхала до чоловіка. Перша світова війна тимчасово перервала кар'єру співачки та стала її особистою трагедією. Італія воювала з Австро-Угорщиною, де перебували більшість її родичів. Після війни Крушельницька присвятила життя камерній концертній діяльності. Гастролювала Україною, країнами Західної Європи й Америки. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, через рік після смерті чоловіка, Соломія залишила В'яреджо і поїхала до Львова відвідати родичів. До Італії вона вже не повернулась. Радянські війська за пактом Молотова-Ріббентропа захопили Західну Україну. Нова влада націоналізувала львівський будинок Крушельницької, залишивши їй тільки квартиру на другому поверсі. Крушельницька опинилась у підвішеному стані. Її не випускали з Союзу, але й не давали громадянства. Зрештою, громадянство вона таки отримала, по суті, в обмін на те, що відписала на користь радянській державі свою віллу у В'яреджо. Влаштувалася працювати на кафедру сольного співу Львівської державної консерваторії. В останні місяці життя Соломії Крушельницькій присвоїли звання професора і заслуженого діяча мистецтв України. Соломія Крушельницька померла шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Похована у Львові на Личаківському цвинтарі поруч із могилою друга та наставника Івана Франка.
Через сад виноград по воду ходила. Це не дав мені Бог, кого я любила, та не дав мені Бог, кого я любила. Та не дав мені Бог, кого я кохала. Та за той перший.